Ты выключаешь. Так это не работает.
Шановні присутні, я хочу е, подякувати за те, що за проведення конференції. Два слова хочу сказати наперед, щоб не забути. І щоб не затримувати вашої уваги, перейти зразу до про роботу, яку ми проводимо разом з вашим інститутом і з школами, нашими майданчиками практичними. Співробітниками лабораторії фізичного розвитку Інституту проблем виховання Академії педагогічних наук розроблено проекти, розроблені проекти концепції військово-патріотичного виховання е, молоді в Товаристві сприяння обороні України і проєкт концепції загальнодержавної програми військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді України. Сьогодні вашій увазі пропонується проєкт концепції військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді України. Найважливішими завданнями будь-якої держави є захист національних інтересів, гарантування безпеки населенню і територіальної цілісності країни. В Конституції України визначені основні засади державної політики, спрямовані на захист національних інтересів і гарантування в Україні безпеки особи і суспільства. На сучасному етапі в Україні існують такі найактуальніші проблеми: складне соціально-політичне і економічне становище українського суспільства, порушення територіальної цілісності країни, проведення збройних акцій терористів у східних регіонах нашої держави. У зв'язку з цим упровадження військово-патріотичного виховання сприятиме захисту національних інтересів української держави, відновленню її територіальної цілісності, дасть новий імпульс духовному оздоровленню нашого народу, формуванню в Україні громадського суспільства, яке передбачає трансформацію громадської свідомості, моральної та правової культури особистості. Актуальність військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді зумовлюється потребою Збройних сил України, Міністерства внутрішніх справ, інших військових формувань у призові на військову службу громадян з високим рівнем морального, психологічного і фізичного розвитку, відсутністю в державі ефективної системи підготовки громадян до військової служби захисту вітчизни, які можуть у короткі терміни перебудувати свою діяльність відповідно до вимог часу, відсутністю єдиного науково-методичного центру розробки навчальних програм, методики підготовки молоді до військової служби, критеріїв оцінки військово-патріотичної вихованості, відсутністю у загальноосвітніх навчальних закладах належної навчально-матеріальної бази з допризовної підготовки військово-патріотичного виховання, рівнем підготовки викладацького складу в загальноосвітніх навчальних закладах з предмета захист вітчизни, що в повній мірі не забезпечує якісне викладання цього навчального предмета.
Позитивні результати підготовки громадян до військової служби захисту вітчизни можна досягти за умов термінового створення центрів військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді в усіх регіонах України в рамках загальнодержавної системи підготовки громадян до військової служби захисту вітчизни. Вирішення даної проблеми дозволить підвищити ефективність підготовки молоді до військової служби і оптимізувати в цілому ресурсні витрати на процес її підготовки, забезпечить оптимізацію і вдосконалення навчально-матеріальної бази і підвищить рівень військово-патріотичного виховання учнів у загальноосвітніх навчальних закладах. Аналіз причин виникнення проблеми та обґрунтування необхідності її розв'язання <clears throat> програмним методом. Основними причинами виникнення проблеми підвищення ефективності військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді є питання існування українського народу в складних сучасних умовах. На карту поставлено бути чи не бути нам, українцям, володарями своєї долі на рідній землі, в своїй державі, в умовах нестабільності суспільного життя, порушення територіальної цілісності України, проведення збройних акцій терористів у східних регіонах нашої держави. Необхідність розв'язання проблем підвищення ефективності військово-патріотичного виховання зумовлена її специфікою та загальнонаціональним масштабом. Результативність військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді потребує активізації роботи з державних структур, загальноосвітніх навчальних закладів, громадських організацій, інших соціальних інститутів в об'єднанні зусиль на створення центрів з військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді в усіх регіонах України. Мета, завдання і головні напрями військово-патріотичного виховання учнівської молоді. Мета концепції загальнодержавної програми військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді України полягає в створенні науково-методологічних засад щодо системної і цілеспрямованої діяльності органів державної влади, закладів освіти, громадських організацій та центрів військово-патріотичного виховання щодо формування молодих людей, патріотів України, готових розвивати бажання отримати військову професію і формувати готовність до військової служби та захисту вітчизни. Основними завданнями військово-патріотичного виховання є підвищення статусу військово-патріотичного виховання в українському суспільстві загалом і в системі освіти зокрема, підвищення престижу військової служби як виду державної служби і культивувати ставлення до солдата як до державного службовця, забезпечення створення центрів військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді державних, регіональних та місцевих рівнів, забезпечення виховання учнівської молоді високої патріотичної свідомості, почуття вірності і любові до батьківщини, турботи про благо свого народу, готовності до виконання громадського конституційного обов'язку щодо захисту національних інтересів, територіальної цілісності і незалежності України.
Підвищення розвиток виховних функцій загальноосвітніх навчальних закладів щодо військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді. Ефективне використання національних традицій з урахуванням сучасного світового та вітчизняного педагогічного досвіду, досліджень психолого-педагогічної науки з військово-патріотичного виховання. Забезпечення взаємодії системи освіти з усіма соціальними інститутами щодо інтенсифікації процесу військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді. Забезпечення формування учнівської молоді освітньої, фізичної, психологічної, соціальної, морально-духовної готовності до військової служби та спонукання до активної протидії сепаратизму, аморальності, шовінізму і фашизму. Відродження на нових теоретико-технологічних засадах системи позакласного і позашкільного військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді. Сприяння популяризації військово-спортивних ігор типу національної дитячо-юнацької військово-спортивної гри «Хортинг Патріот» та «Сокіл Джура». Сприяння розвитку дитячих, учнівських, молодіжних, громадських організацій, центрів та спортивних шкіл національного виду спорту України хортингу з метою розвитку, зміцнення фізичного, морального і духовного здоров'я дітей та учнівської молоді, становлення майбутніх патріотів, захисників вітчизни. Внесення до державних стандартів повної загальної середньої освіти змін щодо забезпечення об'єднання предмета фізична культура з предметом захист вітчизни в єдину галузь військово-патріотичне виховання та фізична культура з метою підвищення якості військово-патріотичного виховання та фізичної підготовки учнівської молоді в загальноосвітніх навчальних закладах. Перенесення викладання предмета захист вітчизни із десятого одинадцятого класу в сьомий восьмий класи з метою забезпечення підвищення ефективності допризовної підготовки військово-патріотичного виховання учнівської молоді. Військово-патріотичне виховання громадян України в основному розглядалося в контексті загальної допризовної підготовки молоді. Наразі в Україні не проводиться системна і цілеспрямована робота з військово-патріотичного виховання та учнівської молоді. Тимчасове вирішення зазначеної проблеми можливе за рахунок збільшення кількості заходів і обсягів фінансування в рамках реалізації суміжних державних програм, що включають елементи військово-патріотичного виховання. Проте використання такого підходу не забезпечить цілеспрямованої, комплексної, системної, послідовної і взаємоузгодженої за часом, ресурсами та результатами діяльності органів державної влади і громадськості щодо військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді. Використання програмного методу забезпечення створених єдиних нормативно-правових, інституційних, організаційно-методичних умов, єдності критеріїв ефективності, повного залучення до максимального використання можливостей органів державної влади, загальноосвітніх навчальних закладів і громадськості щодо військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді України. Шляхи і способи розв'язання проблеми. Виконання концепції програми військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді України передбачається протягом дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі двадцятого років.
Концепція загальнодержавної програми військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді України визначає реалізацію наступних напрямів діяльності. Ну, я, з вашого дозволу, тут буду трошки скорочено. Це саме головні виділю. Створення спільно з Міністерством оборони України, Міністерством освіти і науки України, Міністерством молоді та спорту України, іншими міністерствами і відомствами, а також органами державної влади, місцевого самоврядування, громадськими організаціями, спілками та фондами, центрів військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді в усіх регіонах України. В тому числі Микола, Микола Остапович, який запропонував, ми начебто вже передбачали це наперед, те, що якраз громадська організація, в тому числі ваша громадська організація «Козацька педагогіка», яка реалізує козацьку педагогіку і включення в цю систему військово-патріотичного виховання через національний вид хортинг-патріот, як гру і як виду спорту. Це буде реалізовуватися на протязі, протягом того часу, який я вже на прелюдії зазначив. Підготовка спільно з Міністерством оборони України, Міністерством освіти і науки України, Міністерством молоді і спорту України, іншими міністерствами і відомствами, а також органами державної влади місцевого самоврядування і козацькими громадськими організаціями, кадрового складу для центрів військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді, які спроможні успішно здійснювати виконання поставлених завдань. Розробка спільно з Міністерством оборони України, Міністерством освіти і науки України, Міністерством молоді та спорту України, іншими міністерствами і відомствами, також органами державної влади, місцевого самоврядування, громадської організації програми військово-патріотичного виховання дітей та учнівської молоді України. Тобто, після, е, така задумка, після реалізації цієї концепції, точніше, в мене зараз як проєкт іде, іде етап її обговорення, а потім іде її етап аналізу і корекції і впровадження її, буде, буде наступний етап – це створення програми. Відповідно, там я вже зазначав у завданні, що буде така буде пропозиція, була зроблена співробітниками лабораторії фізичного розвитку нашим, нашими співробітниками аналізу державних стандартів, які не відповідають вимогам часу. Це стосується і програми «Фізична культура в школі», і захист, програми захисту вітчизни. <clears throat> Врахування завдань військово-патріотичного... Так, по часу, я вибачаюсь. Я ці, цю, не буду вас перевантажувати до кінця і прочитувати цю концепцію. Головне, я зазначив, головна мета і головне завдання, я їх визначив. Що хочеться ще сказати особисто. Ті враження, два слова, про які ми отримали, будучи тут на два дні на конференції, те, що наші співробітники сюди дуже з великим бажанням приїжджали і Будемо ці, ну, ті роки, коли я не приїжджав, я їх розумію чому, тому що тут дійсно колектив, педагогічний колектив, який дійсно працює на виховання дітей, і не тільки дітей молодших школярів, а дітей-дошкільників, які вчора демонстрували нам. Це те, ті, ту, та невеличка частинка, яку вони змогли нам показати. Тому ми в подальшому будемо співробітничати з задоволенням, буде все, що від нас буде залежати в плані підписання договорів і співпраці у всіх напрямах, тільки за. Подякуємо. Ще два слова, знову ж таки, за наш колектив, хочу сказати, за наш весь колектив, тому що дуже приємно дивитись зараз на те, що коли ми знаходимося в себе вдома, то це буденна робота, а коли ми виходимо в люди, то ми бачимо величину наших, на, наших постатей. Ось у нас він аспірант, а він вже така людина, що відома на всю Україну. Я хочу сказати за нашого Едуарда Анатолійовича, який є автором, автором е, хортингу. Це не тільки, я хочу підкреслити, не тільки боротьба, як вид, прекрасна, прекрасний вид, а це система, система військово-патріотичного виховання. Причому система ефективна, і ми її беремо на озброєння. Наша задача впроваджувати не тільки в навчальний час, позанавчальний час, а і в навчальний. І це будемо ми робити через програми, через зміни, зміни і корекції концепцій військово-патріотичного виховання і держав... внесення змін до державних стандартів освіти України. Дякуємо за увагу. Дякуємо колектив, який нас приймав, Микола Апанасович.
Дякуємо вам.
На основі історичних даних виникла сучасна філософія, психологія та педагогіка хортингу. Це гармонія тіла та духу, це співіснування совісті, поваги, ввічливості, вдячності, сили та шлях та до самовдосконалення. Це виховання морально-вольових якостей та емоційної стійкості. Це психолого-педагогічний супровід спортсмена. Чому ж навчає хортинг? На яку ось на яку відповідь намагають і яку відповідь намагаються дати поетичні рядки для тренерів, для хортингістів, для педагогів поети. В хортинг я прийшов навчатись, захищатись, а не битись, тренувати дух і тіло, Поєднати, поєдинки вести вміло і виконувати без втоми всі удари та прийоми. Так від себе вимагати, щоб завжди перемагати, до кінця завжди змагатись і ніколи не здаватись. Всі традиції вивчати, слово сказане тримати і, якщо потрібно, вміло батька й мати захищати, бути сильним і, як сину, боронити батьківщину, стати гідним честі й слави української держави. Шановні друзі, однодумці, патріоти України, до слова ми запрошуємо знову першого віце-президента Української федерації хортингу, члена президії Української федерації хортингу, президента Полтавської обласної федерації хортингу, майстра спорту України з хортингу, тренера, не просто тренера, а діючого тренера, який хоче розповісти про сучасні вимоги і перспективи хортингу. Це Олексій Миколайович Семигал.